Вітаю, друзі! Пропоную новий святковий салат. Тут неймовірне поєднання інгредієнтів. Виходить соковито, ароматно, вишукано і дуже яскраво. Такий салат точно не залишить нікого байдужим. Зберігайте та обов'язково спробуйте, вам сподобається. Отже, для початку відварюємо фасолю. Краще обирати дрібну червону фасолю, щоб вийшло яскравіше. Далі беремо такі широкі склянки і на дно кожної склянки викладаємо фасолю та змащуємо майонезом. Звісно, можна робити не порційно, а у великій салатниці і замість майонезу використовувати грецький йогурт. Далі кладемо шар корейської моркви. Вона у цьому рецепті обов'язкова, бо додає пікантності. Далі ковбасу салямі нарізаємо соломкою і кладемо наступний шар салату. Кожен шар змащуємо майонезом або грецьким йогуртом. Наступний шар – це свіжий помідор, нарізаний кубиками. І останній шар – це нарізана зелень петрушки. Вона тут обов'язкова, бо додає салатові ароматності. Залишаємо постояти в холодильнику на пару годин, щоб салат просочився, і можемо насолоджуватись.